З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилися зміни щодо сплати і нарахування єдиного соціального внеску. Цей платіж стає обов'язковим для всіх категорій фізичних осіб-підприємців, як на спрощеній, так і на загальній системах оподаткування, а також для самозайнятих осіб. Тобто добровільна сплата Є С В, що діяла з початку повномасштабного вторгнення, скасована.
ФОПи на загальній системі, на спрощеній системі оподаткування, самозайняті особи, члени фермерського господарства сплачують щомісячно за себе єдиний внесок у розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Вони це можуть робити щомісячно або раз у квартал. Раз у квартал сума становить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Крім того, змінено форму та термін подання звітності щодо найманих осіб.
Фізичні особи-підприємці, які мають найманих осіб, або юридичні особи, вони тепер подають звітність і сплачують єдиний внесок за найманих осіб щомісячно. Починаючи з двадцять п'ятого року, за січень місяць підприємці звітують до двадцятого лютого за новою формою.
Водночас певні категорії громадян досі мають право не сплачувати Є С В.
При відновленні обов'язкової сплати єдиного внеску пільги щодо несплати залишаються у фізичних осіб-підприємців, пенсіонерів за віком, також фізичних осіб-підприємців, які одночасно є найманими особами, якщо роботодавець сплачує за них хоча б мінімальну суму страхового внеску, і фізичних осіб-підприємців, реєстрація яких знаходиться на окупованих територіях або територіях, де ведуться бойові дії.
За несвоєчасну сплату єдиного внеску передбачена відповідальність, нагадують у податковій. У разі прострочення штраф складає двадцять відсотків від несплаченої суми та одну десяту відсотка пені за кожен день затримки по сплаті платежу.